Комптон і Лонг-Біч разом, а це значить, що ми будемо говорити про класичний альбом доктора Дре The Chronic. Доктор Дре, безумовно, є беззаперечним хрещеним батьком хіп-хопу західного узбережжя. Він надав значення фразі «музика для вулиць». Від NWA до своїх сольних записів Дре прагнув шокувати свою аудиторію та бути життям вечірки. З вами міністр Флексу, ви на каналі TRAP_UA. Let's get it, let's go!
Death Row.
Like we always do about this time.
Ha ha ha! Yeah, 9 do.
Motherfucking brother is hard to find. He been walking on the
It's Compton G DRE on the solo tip.
Shit but hoes and tricks. Lick on these nuts and suck the dick. Throw off, go off, show off, I take that hoe. If she
Snoop Doggy Dogg and Dr. Dre is at the door.
player with gangster raps, that gangster shit makes a gangster snap.
Його безперебійний та беззаперечно фанковий продакшн дав життя найсуперечливішій музиці свого часу. Зокрема, альбому Straight Outta Compton від NWA та його першому сольному альбому The Chronic.
Crazy motherfucker named Ice Cube.
6'4", jocking the bitches, slapping the hoes.
Chronic найкраще впорався зі своєю місією та відкрив реп-жанр для мейнстрім аудиторії, продавши понад 2 мільйони копій протягом першого року та 6 мільйонів копій плюс на сьогодні. Плавний насичений басами альбом сколихнув бумбокси та автомобільні стереосистеми по всій країні та модернізував хіп-хоп західного узбережжя своїм джі-фанком. Через 31 рік він усе ще звучить інноваційно та потужно. Після гастролей для просування свого дебютного альбому Straight Outta Compton NWA поступово розпалися. У 1989 році Ice Cube покинув групу через спірні виплати гонорарів і почав сольну кар'єру. Доктор Дре наслідував цей приклад після того, як продюсував альбоми для інших виконавців Ruthless Records, таких як D.O.C. і Мішель, а також другий реліз NWA Niggas for Life, який дебютував під номером 1 у чартах Billboard у 1991 році. Niggas for Life створили перші експерименти доктора Дре з G-фанком, і альбом підняв гурт до приголомшливих висот. Цей успіх не зміг переконати Дре залишитися активним учасником і викликав зацікавленість у заснуванні власного лейбла, де він міг би залучати нових талантів і отримувати більшу частину прибутку від свого внеску у продакшн. D.O.C. познайомив доктора Дре з лякаючою силою, яка допомогла відкрити цю главу в його музичній кар'єрі – Suge Knight. Suge Knight був давнім другом і охоронцем D.O.C., який допомагав авторам пісень, які постраждали від поганого поводження, отримати належну компенсацію за їхню роботу.
Незалежно від ціни. А ще він був безжальним головорізом, але це інша історія. Вислухавши сумніви Дре щодо Ruthless і обговоривши можливість заснування нової компанії, Найт звернувся до Eazy-E, щоб він відпустив з лейблу Above the Law Dre, The D.O.C. і Мішель. Шуг Найт погрожував завдати шкоди його матері та Джері Геллеру, якщо він відмовиться співпрацювати. У свою чергу Eazy-E був готовий власноручно прибрати Шуг Найта. Після того, як неохоче підписали угоду, Eazy-E почав судитися з Dre, Knight, D.O.C та будь-яким лейблом, пов'язаним з ними, щоб переконатися, що Дре повернеться до Ruthless, перш ніж зробити його своїм. Доктор Дре, Шуг Найт, The D.O.C. і Дік Гріфіс з Solar Records створили Death Row Records. Завдяки фінансуванню престижного наркодилера Майкла Гарріса, він же Гаррі О. На той час Гарріс перебував у в'язниці за звинуваченням у вбивстві та розповсюдженням наркотиків, але дуже хотів зайнятися розважальним бізнесом. Він підписав чек на 1,5 мільйона доларів, щоб придбати студію звукозапису від Solar Records, оновити її обладнання та розмістити доктора Дре та його колег під час написання першого релізу лейблу Chronic. Альбом The Chronic сподівався змінити визначення генгста репу. У той час, як NWA використовував жанр, щоб сказати те, чого інші репери з Комптону не хотіли б говорити, Дре прагнув, щоб його музика була доступнішою та приносила більше грошей. Ось чому він назвав цей альбом Chronic. Він хотів, щоб його запис був новим першокласним наркотиком, потрібним усім, щоб його аудиторія була під кайфом сильніше, ніж будь-коли. Він знайшов своє рішення у G-фанку. У цьому стилі використовувалися зразки фанку та соулу, найпомітніші з яких це Джордж Клінтон, Parliament Funkadelic.
Swerve on, bumping like a motherfucker, ready to get my serve on.
Персонажі The Chronic стверджують, що цей метод ідеально підходить для веселої їзди вулицями Лос-Анджелеса або запалювання джойнту. Саме слово «хронік» означає сорт марихуани, яка зносить дах серйозно. Дре, як відомо, таємничий щодо свого процесу продакшену, але очевидно, що він перфекціоніст, тонко налаштовуючи кожен звук, поки він не задовольнить його смак. Внесок Дре ґрунтувався на драм-машині 808 і синтезаторі Moog. Останній є невід'ємним елементом G-фанку, який з'являється в Хроніку. Хоча він, ймовірно, знайшов записи Слай Стоуна, Біла Візерса, Джеймса Брауна і Леона Гейвуда, колекції платівок своєї матері, Дре також консультувався у своїх місцевих магазинах звукозапису щодо невидобутого музичного золота. Кеннон Донан стверджував, що Дре часто відвідував його магазин і він продавав йому платівки по телефону, щоб побачити, що зацікавило Дре. Тим не менше, Джордж Клінтон найбільше вплинув на семплінг, продюсер узяв близько півдюжини його треків на альбомі.
Oh, yippee yo, yippee yay, doggy dogs in the motherfucking house.
Хоча доктор Дре надзвичайно талановитий бітмейкер, він ніколи не претендував на те, щоб бути ліричним генієм в плані написання текстів. Багато його текстів на Хроніку були написані попереднім підписантом Ruthless D.O.C. Його недооцінений дебют No One Can Do It Better був спродюсований доктором Дре, але через 2 тижні після його релізу він потрапив у автокатастрофу, яка ледь не смертельно розтрощила його гортань. Дре все ще бачив цінність його текстів і вважав його важливим членом команди. Ще одним ключовим співавтором у Хроніку був Snoop Doggy Dogg, який тоді нещодавно з'явився на сцені хіп-хопу. Дре виявив цей нешліфований діамант після того, як його зведений брат Уоррен Джі показав йому демку, яку вони зі Снупом зробили разом. Це все було під час однієї з вечірок Death Row Records, як згадував Снуп в інтерв'ю, і доктор Дре вже був доктором Дре, а ми були ніким. Але мій кузен Уоррен Джі вірив в мене і бачив мій талант, а згодом і доктор Дре дав йому шанс. Невдовзі Снуп стане невід'ємною частиною сольної творчості Дре, давши початок його першому синглу Deep Cover.
I get in some shit. Yeah. Deep cover on the incognito.
Також першому випущеному запису Снупа і заснуванню The Chronic. Під час написання альбому The D.O.C. навчав Снупа вдосконалювати його вокальний стиль, і вони разом працювали над текстами для доктора Дре. Їхні рими в Хроніку підживлюються гангстеризмом, які були взяті із жорсткого персонажа з вулиць, з яким не можна зв'язуватися. Вони спрямовують цей фронт на Eazy-E, Джері Геллера та Тім Дога, який раніше дісив Снупа у своїх треках. У треку Dre Day обидва репери втомилися від безперервної драми і використовували свої рими як боєприпаси, щоб принизити своїх опонентів. Авторитетний реп доктора Дре робить ці загрози реалістичними та майже безсумнівними. Цей аспект викликав переполох між Death Row та місцевими бандами, які були ображені тим, що Дре та Снуп заробляють на діяльності банди, не будучи її частиною. Але репери говорили про те, що бачили і переживали збоку. Хоча Дре ніколи не займався криміналом, він є один із хрещених батьків генгста-репу. Америка побачила напругу, що кипить у Лос-Анджелесі під час справи Родні Кінга та заворушень 92-го року. В Хроніку є згадки про ці інциденти в треках The Day The Took Over і Lil Ghetto Boy. У другій половині альбому Дре робить крок назад, щоб весь ростер Death Row засяяв у центрі уваги. Відкривши Снупа, Дре також підписав контракти з The Lady of Rage, Kurupt, RBX, Daz Dillinger і Nate Dogg.
Їхній успіх довів здатність Дре вперше відкривати нові таланти, що спонукало його спонсорувати Емінема, 50 Cent, Кендріка Ламара та Андерсон Пака. Після його днів на лейблі Death Row, з якого він врешті-решт ледве втік, але це вже зовсім інша історія. Chronic ознаменував тріумфальний початок шляху доктора Дре як музичного продюсера і бізнесмена. Це довело, що він може зберегти свій музичний досвід за межами NWA та встановити новий стандарт того, наскільки бездоганним і епічним може звучати реп-альбом. Незважаючи на те, що багато хто зрозуміло відкидав насильницьку генгста-лірику альбому, його фанковий звук зацікавив слухачів. Chronic спонукав світ по-іншому думати про хіп-хоп, зрештою прокладаючи шлях до його домінуючої позиції в сучасному суспільстві. Що ви думаєте про доктора Дре та Chronic, пишіть в коментарях.